А машину дідусь оставив. Нагрівати дідусь машину оставив.
Да.
Мама, здесь очень мало.
Ой, тут пісок. Давай поставимо папі сюди. І ви сюди будете ставити?
Да, я тоже.
Теж? Іди на ручки. Іди на ручки. Ні, не хочеш, а хто там? Папа. Папа. А я в той день похорону виїжджала з Фінляндії. За мною якраз, коли прощалися з ним на кладовищі, я папу, брата просила, Сашу дуже просила, що кажу, будь ласка, ви ж будете забирати його із моргу, сфотографуйте. Сфотографуйте мені його, щоб я його побачила, щоб в мене в голові відклалося, що його дійсно немає.
Місто Тальне. Сім'я 22-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка провідує його могилу. Дружина Анна з трьома дітьми на початку повномасштабного вторгнення виїхала до родичів у Фінляндію. Нині до України приїздить лише на судові засідання щодо чоловіка.
Диви, Полінка, тут папа. Папа, помахай папі привіт.
Рік тому нацгвардієць Вадим Бондаренко вийшов на цю дорогу, аби розставити знаки блокпосту. За версією слідства, коли хлопець перебував у крайній лівій смузі, його на швидкості 100 кілометрів до моменту гальмування збив «Лексус». За кермом автівки перебував суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир. Вадим загинув на місці.
Ой, та, отлично видно. Я її теж засняв, у мене є теж фото.
Алкогольні напої вживали? Алкогольні напої вживали? Товариш начальник, у нас ЧП. Збили військового на КП. Ну, невідомо, чи живий. Ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Шукайте. Зберіться з думками і шукайте.
Слідчі ДБР відразу прибули на місце трагедії, зафіксували картину злочину, а згодом повезли Тандира до медзакладу для того, щоб відібрати у нього зразки крові та сечі і виявити, чи є у них вміст алкоголю. Як йдеться в матеріалах справи, на місці злочину Тандир відмовлявся пройти перевірку, крім того, потім відмовлявся надати добровільно зразок крові. Саме тому слідчим довелося звертатися до суду і відібрати їх примусово через 18 годин після трагедії. Сам Тандир твердить зовсім інше.
Дивіться, нам потрібно, щоб ви пройшли тест Драгер для визначення алкоголю.
Чому це я потрібен, щоб я пройшов саме?
Тому що ми бачимо ознаки алкогольного сп'яніння.
Так, я зрозумів.
Ви керували транспортним засобом.
То ви відмовляєтесь на місці пройти, тоді лікаря-нарколога.
Шостий отримав виклик, направляється. Я не відмовляюсь, тому що я не водій.
Ну то, будь ласка, давайте пройдемо.
Я не водій.
Дуйте. Ви не водій. Тобто на тут.
Ні, ні, я не водій.
Я ходила практично на всі судові засідання. З моменту трагедії пройшов рік, тому команда Суспільного вирішила нагадати вам про справу та розповісти, чи є відповіді у слідства на такі важливі питання, як чи був суддя п'яним, що відбувалося з експертизами та основне, хто винний у ДТП. Ми зібрали хроніку із наших відео, записаних раніше, та поспілкувалися з сім'єю Вадима, які чекають відповідей на ці питання понад усе. Олександр Бондаренко – старший брат Вадима. Саме завдяки йому Анна слідкує за судовим процесом. За рік він не пропустив жодного засідання. Саша каже, найбільший його страх – це не прийти один раз, а потім дізнатися, що Тандира відпустили.
Якщо не ходити на суди, ну, скажуть, що якщо вони не ходять, то, можливо, їм не цікаво, чому ви його тримаєте. По-перше, це важливо для мене. По-друге, я повинен сам почути все, побачити, як процес відбувається. Без мене не може бути.
Після року судових слухань Олександр так і не почув кінцевого рішення про те, чи був Тандир п'яним. Сам підсудний каже, що не вживав алкоголь, а кожна нова експертиза суперечить попередній. Зокрема, у крові справді не виявили алкоголю. Втім, слідство наголошує, не варто забувати, що відібрати зразки вдалося через 18 годин після ДТП. А от у сечі, яку відібрали вранці, сечі взагалі не виявили. У ДБР повідомили, замість неї затриманий здав воду і слину в момент, коли вони відволіклись. У слині, зокрема, знайшли домішки етанолу, тобто спирт.
Я не розумію, за що ви мене заблокували.
Ви детально
Мені нема що руки.
Шановний, вам питання чіткі задають, відповідайте чітко. Не треба вот это вот.
Ви мені руки заблокували. Я не розумію, за що ви мене заблокували.
Вам питання задають, будете проходити огляд?
Руками я не можу.
Будь ласка, дуємо до...
Дивіться, я не розумію, за що ви мене заблокували.
Вам вже пояснили. Дуйте, будь ласка, в прилад. Ви згідні були пройти тест.
Називаються цікаві досліди. На наступний день після здачі цих біологічних зразків слідчий забирає зразки, буквально забирає у експертів і несе кудись в інше місце. Ну, оцей шлях, поки не ніс, що він там з ними робив, це питання, але тим не менш він заносить в іншу лабораторію і там дають такий самий висновок. В цих зразках немає. Потім він знову їх забирає, несе ще раз, і вже там починають знаходити, то немає креатинину, то немає сечовини, то там знаходять слюну.
А потім ці слюні знаходять якісь мікродомішки, які вони навіть не можуть визначити, чи воно чим відповідає, чомусь чи не відповідає.
Проходите тест, вам два питання було задано: або да, або ні. Не чуєте.
Ви мене заблокували, я не розумію, що мені робити.
Вам об'яснили, чому вас заблокували.
Ви керували транспортним засобом, правильно чи ні?
Не знаю.
Ви водій?
Ні.
А хто ви?
Я власник машини.
Всі, хто перебували на місці події, були свідками, очевидцями чи дорожньо-транспортної пригоди, чи вже безпосередньо події, які після цього були, стверджували про те, що вони чітко бачили, що Тандир був у стані алкогольного сп'яніння. Це невиразна мова, рухи заповільнені, заповільнена реакція, певні ознаки того, що особа вживала алкоголь. Тому, крім цих експертиз, я вже не говорю про автотехнічні експертизи і таке інше, які встановили факт порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості, встановили те, що Тандир мав можливість в даній дорожньо-транспортній ситуації зупинитися, зреагувати на дорожню обстановку. Разом з тим він цього не зробив. Ми розуміємо, чому, оскільки він був у стані алкогольного сп'яніння.
На основі відео з місць психологічна експертиза встановила – Тандир був п'яний. Про ознаки сп'яніння говорить і частина свідків. Зокрема, нам у серпні 2023-го це підтверджував командир блокпосту Станіслав Таранічев.
Я почув запах спиртних напоїв, і він прошептав одну фразу, яку я запам'ятаю, мабуть, на все життя, що аби тільки він був живий. Ось. Після чого я повернувся до нього і сказав, щоб він відійшов на безпечну дистанцію і не підходив до мене, а також до потерпілого.
Слідство називає Станіслава Таранічева головним свідком, і саме з його слів ДБР проводило експеримент – відтворення подій, аби визначити, чи міг Тандир уникнути ДТП. Експерти ствердили – міг. А ось захист каже, що версія слідства є нелогічною, оскільки якщо переглянути фото та відео з місця подій, нібито можна побачити, що предмети, зокрема загородження, розташовані по-іншому. Також, за версією адвоката, були відсутні необхідні знаки та потрібне освітлення. А сам Вадим, який мав бути під мостом або поруч із ним, нібито стояв значно далі, ближче до виїзду, звідки і рухався Тандир. Саме тому, на їх думку, нести відповідальність повинен не лише обвинувачений у справі, а й ті, хто відповідали за роботу блокпосту.
Ось це пішохідний міст. Під мостом перебувають військові, які здійснюють огляд там транспортних засобів, зупинку транспортних засобів. А станом на зараз уже навіть в суді жоден свідок не може повідомити межі блокпосту, де він починається і де він закінчується. Наїзд відбувається до початку слідової картини, яка фіксується на схемі. Тобто апріорі не могло бути ось так. Всі експертизи, які проведені в цій справі, вони проведені на підставі показань свідка Таранічева. Тобто все відштовхувалось, чи міг уникнути, чи не міг, чи перевищив, бо перевищення швидкості не може бути в прямому зв'язку з наслідками.
Я не винуватий, там винуватий хтось, хтось винуватий, а я, ну, типу, робити всіх винних, а себе як винних, хоча через тебе іменно це якби й сталося. Постійно оце аргументувати тим, що винні ці нацгвардійці, там, патрульні, недосвідчені.
Перейдемо до компенсації родині. Тандир нібито приховано намагався надіслати кошти на рахунок Анни Бондаренко. В той же час відкрито заявляв під час засідань, що допомагає фінансово. Коли Анна знайшла перекази, її адвокати повернули гроші. Позиція родини, що кошти мають бути надані офіційно за рішенням суду. Зокрема, вимагають компенсації в розмірі 40 мільйонів гривень. Сторона захисту називає таку суму непосильною, а сам Тандир перед клопотанням про арешт майна розлучився з дружиною та за розподілом передав усе їй.
Але і другий момент. Важливий, ну це простий для розуміння. У Олексія є двоє неповнолітніх дітей, дружина, квартира і це паркомісце, це яке там до квартири. Іншого житла, майна в нього немає. Ну, там є земельна ділянка, якщо ви пам'ятаєте, у дружини вона була. Але іншого житла в них немає. За будь-яких обставин, якщо б це там арештовували від початку, в кінці, за вироком, за все інше, цю квартиру ніхто б у нього не забрав. Ця квартира, в якій прописані, зареєстровані і проживають його малолітні діти. І вона б не могла бути предметом відшкодування.
Наразі Бондаренки готують позов про визнання розподілу майна фіктивним, а Тандир тим часом висловлює бажання мобілізуватись.
Мене готова взяти військова частина на відповідну посаду. Це бойова військова частина, вона знаходиться в місті Ніжин. Посада називається заступник командира стрілецької роти. Це фактично, ну, штурмова рота. Незалежно від того, що з морального забезпечення, але тим не менш це штурмова рота.
Просто був аргумент ще такий, що коли говорили про мобілізацію, я казав, що типу мобілізація була і до 26 травня, було достатньо часу, щоб піти і служити.
У січні суд перейшов до допиту свідків. Під час допиту цивільних ми можемо перебувати у судовій залі. Допит військових відбувається в закритому режимі. Серед цивільних друзі Тандира, з якими обвинувачений був увечері перед трагедією. Ті, зокрема, рибалили та випивали. Кажуть, Тандир не пив. Військовослужбовці, як уже говорилося, твердять інше. Наступна судова стадія – це дослідження письмових матеріалів, відео, а також допит самого обвинуваченого. Тож, якщо підсумувати, пройдено приблизно 30% судового шляху. Відповідно, справа може затягнутися ще на рік, а можливо й довше. Загалом, згідно обвинувального акту, Тандиру загрожує від 5 до 10 років.
Добре.
Я вважаю, що юридично, да, і суто процесуально, посилаючись на те, що зробило ДБР, як воно перекрутило фактичні обставини, як воно втратило всю доказову базу, яку поновити, на жаль, неможливо, а ми будемо наполягати виключно на виправдальному вироку. Олексій не буде нести ніякої відповідальності, не дивлячись на те, що як і він визнає, що він причетний, тому що він водій, і в дійсності там були обставини, за яких загинула людина.
Всі пишуть про те, що він суддя, і з нашого такого, ну, близького оточення всі кажуть, що ну, не розраховуйте на щось там максимальне, там, да, цих 10 років. Я не знаю, на що розраховувати, на що очікувати. Хотілося б максимально, а там будемо бачити, що буде.
Це повинно якби трохи показати людям те, що не можна просто сідати за кермом п'яним там, чи в якомусь іншому стані і потім якби шукати всі якби сторони для того, щоб відмазатися або якось не відповідати за свої дії. Типу, ну, я рахую, що потрібно відповідати за свої дії і відповідати по закону. Він же ж для цього є цей закон. Не просто він написаний на папері. Він же ж є для того, щоб він для нас всіх.